Українська залізна леді. Дизайнери створили гирю в формі жіночих грудей. Винахід запатентували. Спортінвентар вироблятимуть в трьох варіаціях – шістнадцять, двадцять чотири і тридцять два кілограми. Найбільше вразили вітчизняні жіночі форми американську пресу. Як відреагували на особливі гирі українці, цікавилася Ганна Бока.
Що чоловіків у спорті цікавить найбільше – сила чи краса? Аби піднімати залізо в задоволення було і любителям, і професіоналам, дизайнери розробили особливу гирю. Чи надихатиме вона на спортивні звершення? Ідемо перевіряти на ділі. Залізну леді першим просимо оцінити боксера Олександра Усика.
Хорошие, форменные.
Але для професійного спорту, каже, не годяться.
Должна быть нормальная гиря, она будет вас отвлекать от этого всего.
Перевіряє гирю й український богатир Олександр Шепель. Рекордсмен, який потягнув десять автобусів, каже, з такою гирею працювати одне задоволення і вже мріє потримати у руках інші жіночі форми, пишніші.
Це будуть уже сідниці жіночі, да? Кілограмів п'ятдесят була така гиря, да?
Гирі – їхнє життя і хобі, і робота. Спортсмени, багаторазові чемпіони світу піднімали сотні снарядів, але такий до рук беруть уперше. Кажуть, вражає.
Якщо чисто професійно, то зміщений центр ваги. От. А так, то якось цікавіше піднімати.
Скільки ти підняв?
Чого підняв, да?
Силачі цікавляться, де оригінал персів у двадцять чотири кілограми.
А хазяйка, з якої це ліпила?
Дизайнер В'ячеслав розкриває таємницю. Все малював власноруч. Каже, найскладніше було зробити сталеві пипочки.
Кто-то говорил, что они гладкие, и надо делать гладкими. А кто-то говорит, что тогда их не будет видно.
Така спортивна скульптура викликала і неабияку хвилю обурення.
Гирі у вигляді оголених жіночих грудей мають сексистський характер.
Але головна захисниця прав людини неофіційні скарги не приймає. Каже, реагувати на залізні груди буде лише після офіційних листів. Грудоподібні гирі в серійне виробництво ще не запустили, але силані не проти з такими поїхати і на чемпіонат світу. Кажуть, одну нагороду точно б виграли.
Змагання по оригінальності виграли б однозначно.
Ганна Бока, Роман Зукач, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.